Усім привіт! Сьогодні я приготую легендарну котлету по-київськи. І для такого рецепту нам потрібно курка, масло, борошно, сухарики, яйця, олія, зелень та спеції. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку нам потрібно підготувати масло. Масло вершкове кімнатної температури. Воно добре розтопилося, з ним легко працювати, но воно не тече. До цього масла нам потрібно нарізати зелень. Я сьогодні наріжу невеличкий пучок кропу та петрушки. Одне рекомендую нарізати зелень максимально дрібно. Нарізану зелень відправляю у вершкове масло та ретельно перемішую до однорідності. Масло відправляємо у пакет, виганяємо повітря, шпателем формуємо так звану ковбаску. Тепер цей пакет відправляємо у морозилку. Це масло повинно замерзнути. І поки наше масло замерзає, займемося куркою. Для того, щоб зробити справжню котлету по-київськи, так як вона повинна бути з красивою кісточкою, все ж таки потрібно цю котлету робити з цілої курки, точніше з філе і ось цієї кісточки. Якщо ж, в принципі, у вас немає цілої курки, абсолютно не проблема. Готуйте відразу з купленого готового філе. Я сьогодні вам покажу, як зробити оту справжню красиву котлету по-київськи. Для цього, в принципі, шкурка мені не потрібна. Я її знімаю. Шкіру можна зняти відразу з усієї курки і використовувати її для рулетів. Тепер ось тут робимо надріз по серединці філе та акуратно підрізаємо, зрізаємо наше філе. І ми впираємося в ось цю от кістку. Тут акуратно по сухожиллі відрізаємо, обрізаємо шкіру і ми получаємо ось таке красиве куряче філе з крилом. Поки його відставляю у сторону і тим самим закріпимо матеріал та зріжемо друге філе. Робимо надріз Ось так. Після чого зріжте ось цей край з кістки. Тут легенько собі підрізаємо. І ось так, постійно рухаючись по кістці, обрізаємо саме філе. Тепер ми доходимо знову ж таки до ось цього сухожилля, яке з'єднує крило. І по цьому сухожиллі відрізаємо просто наше філе. І друге красиве філе разом з крилом ми обрізали. Ось яке красиве, гарне у нас філе. Цю частину курки, звичайно, що ми не викидаємо. Будемо використовувати в інших стравах. А для котлети по-київськи нам потрібно лише ось ця частина. Також по сухожиллі обрізаємо ось це крило. А ось цю кісточку, яка у нас залишається, ми красиво зачищаємо, тим самим зрізаючи з неї все м'ясо. А саму кісточку ось так оголюючи, зачищаємо. Ось така в кінцевому результаті курка у мене получилася. Філе та кісточка. І, як відомо, філе складається з малого філе і великого філе. Ось, власне, ось це мале філе потрібно акуратно зрізати. Ось. Воно нам також знадобиться в цій страві. Залишається лише кісточка та велике філе. Дуже важливо, в принципі, якщо ви маєте можливість, не пошкодьте ось цю плівочку, яким покривається саме філе. Адже вона нам буде слугувати так званою мембраною для того, щоб наше масло в кінцевому результаті не витікало. Ось вже, в принципі, готове вирізане філе з красивими кісточками. Я його добре промив та просушив паперовим рушничком. Тепер що нам потрібно зробити? Ширина вверху філе і внизу відрізняється. Нам потрібно його зробити однакової товщини, що уверху, що внизу. В принципі, дуже часто половину філе зрізають і роблять з одного дві котлети по-київськи. Проте я так робити не буду. Я акуратно ось так ножем надріжу філе і його ось так розкрию, як книжку. Після чого ми його ще трішки відіб'ємо. Накриваю торбинкою, будь-чим. Використовувати молотки з однієї сторони ось такі шипи, а з іншого плоскість. Або, в принципі, можна оцією стороною, тильною, злегка ось так відбити. Або ж другий варіант. В кожної господині, господара вдома є такий гаджет, яким ми можемо теж злегка розкачати філе і знову ж таки відбити, тим самим зробити форму. Отож, відбиваємо куряче філе. Так, ось яке у нас виходить красиве філе. Одне дуже важливо. Ми відбиваємо м'ясо лише з однієї сторони. З цієї сторони, де оця плівочка, м'ясо ми не відбиваємо. І звичайно, що мале куряче філе, яке ми обрізали, теж нам потрібно відбити. Після чого з тієї сторони, якої ми відбивали м'ясо, додаємо спеції. Свіжомелений перець та сіль. Та залишаємо курочку промаринуватися. І поки наша курка маринується, я підготую так звану крихту, паніровку. В принципі, можна і готувати з панірувальних сухарів, але це буде не дуже правильно. В ідеалі київську котлету готують з крихти, але хліба. Хліб повинен бути вчорашній, він не повинен бути свіжим. Якщо у вас хліб свіжий, то краще його зовсім трішки підсушіть, але сухарі не робіть. Я вам даю гарантію, що з хлібної крихти набагато смачніші получаться ваші котлети, аніж з самих сухариків. Ну, не проблема, маєте сухарі, використовуйте сухарі. Значить, хліб я натираю на грубій терці. Получається дуже красива, пухка, ніжна, ось така от хлібна крихта. До речі, така хлібна крихта смакує дуже смачно, набагато смачніше, аніж паніровочні сухарики. Все доволі швидко, в принципі, і тертка суха та чиста. І ми маємо отаку от красиву крихту. Хлібна крихта. Беремо іншу посудину, в яку вибиваю яйця, зовсім трішки солі та взбиваю до однорідності. Тим часом м'ясо добре промаринувалося, та ми зібрали усі компоненти. Масло, як бачите, теж тільки з морозилки. Дістаю масло з торбинки, я розрізаю на отакий шматок і його поділю на два. Після чого кожен шматок ще ділю на половинки. Таким чином, в мене утворюється ось такий от красивий шматок порційний масла із зеленню. Залишається нам згорнути нашу київську котлету. Я беру одне мале філе, в яке поміщаю наше масло і ось так акуратно рулетиком загортаю. Після чого беремо одне велике філе із кісточкою, його також гарно ще розрівняємо, відправляємо масло з філе котлету і починаю його загортати. Тим самим зараз я придаю форму нашій котлеті. Ось таким чином ми формуємо нашу красиву котлету. Придаємо їй таку красиву форму так званої лодочки, з якої ось виглядає красиво кісточка. В ідеалі котлету по-київськи панірують в подвійній білій паніровці. Що це означає?
Спочатку паніруємо у борошні, зайве борошно струшуємо. Після чого відправляємо яйце. Це можна робити і вилками, і будь-якими гаджетами собі допомагати. Після чого відправляємо в хлібну крихту. Покриваємо повністю котлету в крихті, беремо в руку і ось так притискаємо, прижимаємо крихту до нашої котлети. Не бійтеся, добре притискайте хліб. Ось яка красива получається котлета. Тепер її знову відправляємо у яйце і після яйця повторно в хлібну крихту. Це і називається подвійна біла паніровка. З кісточки заберіть хліб і поки відправляємо котлету на дошку. Таким самим чином формуємо іншу котлету. Ось такі красиві у нас заготовки получаються. Значить, зараз я займаюся фритюром, відправляю сотейник з олією на плиту, щоб вона розігрівалася. Паралельно вмикаю духовку на 180 градусів, а тим часом котлети відправляю у холодильник, щоб масло не розтопилося, а сама котлета ще більше сформувала форму. Ось які красиві котлети після холодильника. Вони дуже добре тримають форму. Тепер у розігрітий фритюр я відправляю нашу котлету обсмажуватись. Буквально 3-5 хвилин до утворення красивої рум'яної скоринки. І все ж таки я рекомендую обсмажувати котлети по одній. Не варто відразу відправляти декілька котлет для того, щоб добре проконтролювати обсмажування. І відразу готую форму, в якій будемо відправляти нашу котлету у духовку вже до повного приготування. Котлета стала красивою, золотавою. Я дістаю її відразу на пергамент і швиденько обсмажуємо другу котлету. Дістаю другу красиву котлетку. Вона теж набула золотавого кольору. Перекладаю у форму. Ось, які вони получаються красиві, золотаві та засмажені. В цей час духовка в мене вже розігріта на 180 градусів, щоб котлети не змінили кольору, а залишилися такими красивими, я вкриваю їх фольгою і відправляю форму у духовку на 8-10 хвилин до повного приготування котлети. Ну ось і все. Красиві, рум'яні, золотаві, повністю приготовлені київські котлети, або ж котлети по-київськи, готові. Зараз відразу і скуштуємо, і я вам покажу, яка ця котлета получається всередині. Скоринка просто чудова, вона хрумтить.
Котлета виходить дуже соковитою. Ось, яке з неї просто витікає ароматне масло. Котлета дуже соковита. З неї постійно витікає масло. Його на тарілці стає все більше, більше і більше. До речі, за ось цю от кісточку дуже зручно навіть тримати котлету. Звичайно, що можна побачити, курка повністю приготувалася. Дуже красиве, повністю біле філе всередині. Зелень частина залишилася у курці, а частина таки витекла із маслом на тарілку. Масло розтікається по усій тарілці, та подивіться, наскільки курка є соковитою. З неї просто витікає гаряче масло. Вона просто чудова. Курка в такій інтерпретації просто чарівна, настільки соковита, з неї до сих пір витікає масло, попри те, що ви бачите, скільки масла залишається на тарілці. От чому така котлета по праву являється легендарною, по праву є історичною стравою. Смачна, доволі проста в приготуванні і в ту же чергу неперевершена котлета по-київськи – одна з найулюбленіших моїх котлет. Як бачите, знову ж таки, масло витікає та витікає, зелень теж частина залишається у котлеті, і коли ми смакуємо ось цю хрустку, рум'яну паніровку з білого хліба, ніжне соковите філе, яке доповнюється вершковим маслом та зеленню, просто щось неймовірне, направду. По праву це є повноцінна святкова страва, яка здивує ваших гостей, дуже смачна, дуже соковита і в ту же чергу неймовірно ніжна. Готуйте, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, обов'язково приготуйте, ви не пожалкуєте. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, не забудьте підпишіться і давайте творити кулінарні шедеври разом.